А це шоу День MTV з Нескафе 3 в одному. Всім привіт! До нас в гості сьогодні завітав гурт МОХІТО. Вітаємо в нашій студії.
Привіт, це троє барменів, які роблять найкраще мохіто у місті Києві, правильно?
Ні, це музична група.
Именно так.
І в околицях.
І в околицях міста Києва. Добре. Хлопці, розповідайте, хто ви, як вас звати? Ви вперше на MTV, взагалі вперше такий ваш медіавихід.
Ну, вперше на MTV сьогодні завітав до нас.
Як легко побачити, трусяться руки в нашого гітариста. У нас сьогодні мандраж, так, перший вихід на MTV. От, мене звати Юрко, ми гурт МОХІТО, і хлопці далі себе представлять.
Меня зовут Юра, так же, как, собственно, и моего тезку.
Так.
Вот. А еще известен как Кодзу.
Угу.
Так, ну ми знаємо так, спочатку Юра, Кодзу і
Вот.
Як тебе звати?
третього учасника.
А меня хотели назвать Юрой, но назвали Женей, поэтому, можно сказать, три Юры.
Женя. Хлопці, що ви за музику граєте?
Ну, можно сказать, что это новая украинская поп-музыка.
Угу. Нова українська поп-музика.
Именно так.
Чим нова відрізняється від старої?
Давайте так, мова у вас українська.
Мова українська, музика нова, музика, музика.
А кубинські мотиви де?
Кубинські мотиви там, де і всі решта складові напою мохіто.
Просто ми можемо вас попередити, що всі журналісти, які будуть брати у вас інтерв'ю, я на це дуже сподіваюсь, вони будуть питати, а чому МОХІТО, чому така назва?
Це просто назва. У нас це запитання якраз на стадії підготовки відповіді на нього.
Що сталося?
Ага, тобто ви, в принципі, <laughs> знаєтесь на Кубі, знаєтесь на традиціях, знаєтесь, як готувати мохіто.
Знаємо всі історію мохіто.
Ну, ми пізніше так розповімо.
Так.
Ви нам сьогодні зіграєте декілька своїх пісень.
Або одну.
Або одну, але, на жаль, зроблять мохіто, але вже за кадром.
І, на жаль, не зробите мохіто. <laughs> Так.
Скільки вашому гурту років, місяців, тижнів?
Ну, я бы сказал, что нам 701 день на сегодняшний момент.
Угу.
Так.
2 роки якраз
Ти
Да.
виповнюється днями,
рахуєш?
<laughs> Да.
днями.
Угу.
Кожен день як перший.
Да.
Що ви досягли за ці 2 роки?
Ну, это прекрасное количество всевозможных достижений.
Яких саме?
Мы сняли видео, мы практически у нас готов альбом, у нас выработалась четкая схема изготовления музыки сейчас, у нас появилась своя студия, мы доукомплектовали все необходимое.
Так. Сайт у вас є? Вже так.
Сайт, а как же, сайт, и там множество всяческих разнообразных следов оставлено в сетях социальных.
Угу.
Все это есть.
Зараз, ну не знаю, кожен хлопець, напевно, коли йому вповниться там 14-15, він мріє стати музикантом. У вас коли цей потяг до музики почався?
Через це пройшли кожен з нас. У нас були всі свої групи, ми грали рок-н-рол, слухали Нірвану і прочі групи.
А хто ти читав реп?
Так.
Да.
Кому як приходилося, от. Але якось так от подорослішали і сказали, ну давайте, може, вже зберемося разом, нас так доля от зіштовхнула. І
Але ж музикантами народжуються справжніми, не кожен. Багато для багатьох це просто забавки. От ви вірите, що ви народжені музикантами?
я народжений таким маленьким, синеньким комочком.
Синеньким комочком?
У мене були проблематичні роди дуже.
Ти знаєш, так
Ви будемо з'ясовувати, чи вважають себе хлопці все ж таки справжньою не треш-групою, а людьми, які не просто так почали займатися музикою.
Треш-група, ти хочеш сказати?
Говоримо про гурт «МОХІТО», знайомимо з їх піснями після невеличкої перерви після шоу на MTV.